Вітаю! Час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску. Нардеп Юрій Шаповалов став на захист пенсіонерів, яким Автокрасбанк не виплачує пенсії. Та як справляються із своїми обов'язками відповідні структурні підрозділи у рамках двомісячника чистоти, дивіться прямо зараз. Місто буде чистим тоді, коли діятиме системна робота. Саме так підсумував роботу відповідних структурних підрозділів у рамках двомісячника чистоти перший заступник міського голови Віктор Калашник під час наради, яка сьогодні відбулася у міськвиконкомі. Подробиці від Ірини Скрипачової.
Не дивлячись на подорожчання паливо-мастильних матеріалів, прибирання міста триває повним ходом, зазначив головуючому начальник У Ж К Г Сергій Ярош. На дванадцяте квітня у Кременчуці оголошено День довкілля. Міська влада запрошує всіх кременчужан долучитися до всеукраїнської акції і попрацювати на благоустрій міста. Залишилася неприбраною всього двадцятивідсоткова частка від загальної території міста. Проблемними є розриття та зруйновані люки. Наразі в Автозаводському районі у прибиранні мікрорайону Лашки задіяно п'ятнадцять осіб з центру зайнятості. Триває активна робота з укладання договорів на вивезення сміття з приватного сектору. Керівництво північно-промислового вузла поки що не реагує на заклик дотримання умови прибирання прилеглих територій, зазначив заступник голови Автозаводської райради пан Климовських. Керівництво правобережжя звітує про роботу трудового десанту у промисловій зоні та допомогу підприємств. Єдине відбійники на вже прибраному мосту. Залізниця відмовляється фарбувати. Є проблемні питання щодо вивезення сміття з території дитячої та першої міських лікарень. Начальник міськздоровідділу Максим Середа окремо зупинився на четвертій лікарні. По-перше, відчужена територія Амстору, а це півтора гектари, не прибирається. Внутрішньоквартальні дороги на території лікарні потребують негайної, хоча б підсипки. Далі обговорювали зелену толоку, яка стартує вже завтра, десятого квітня. Школярі прибиратимуть парки міста. Очікується більше двох тисяч учасників акції. Управляючі компанії зосереджені на прибиранні прибудинкових територій, відновлюють дитячі майданчики, фарбують лави. Очільниця добробиту Наталя Мирна зазначила, що зауважень від мешканців зменшилось. Проте зафіксовано два випадки розламаних дитячих майданчиків після реставрації. Це у дворах за адресами вулиця Хлименюка, дванадцять та п'ятдесятиріччя С Р С Р, будинок десять. Про нарікання від мешканців говорив і начальник відділу контролю за оперативною обстановкою в місті Юрій Войтенко.
Є питання щодо стану під'їздів, вхідних дверей, розбитих, розбитого скла на міжетажних площадках. Але всі ці питання сприймають товариства, обслуговуючі компанії і в термін тижня виконують дані роботи.
Щодо озеленення міста, силами комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» вже висаджено шістсот сорок кущів, сто сорок дерев та чотириста п'ятдесят квітів. Працівники Д Р Б У виконують розмітку на автошляхах міста.
Уборка должна проводиться системная.
И тут роль наших э, компаний, понятно, что это большая проблема сейчас, потому что проблема с деньгами, ну и роль районов. Сейчас она обсуждается, роль районов, она должна быть определена вместе с вами, с городской властью. Может быть, больше полномочий вам дать, но чтобы э, город понимал, зачем нужны районы, чем они занимаются, а районы должны в основном заниматься уборкой территорий, э, благоустройством, работой с населением там и так далее.
Тож двомісячник чистоти та благоустрою вступає в активну фазу, не збавляючи стартових обертів. Кременчук – наше місто. Нехай завжди в ньому буде чисто.
Як зазначалося сьогодні вранці на нараді у міськвиконкомі, на десяте та одинадцяте квітня планувалося проведення молодіжної акції «Зелена толока». Проте у зв'язку із погодніми умовами терміни акції були дещо змінені. Про це ми попросили докладніше розповісти заступника міського голови Віталія Малецького.
У зв'язку з погодніми умовами зелена толока переноситься. На Молодіжному ми будемо прибирати парк воїнів-інтернаціоналістів у вівторок п'ятнадцятого квітня, а вже шістнадцятого квітня будемо прибирати Придніпровський парк. Деяка зміна часу проведення акції не вплине на її зміст. Все буде так само, як планувалося. Це буде, звичайно, і прибирання, ну і, звичайно, пригощання наших учасників польовою кашею.
Чи правомірно «АвтоКрАЗбанк» не нараховує пенсії більш ніж трьомстам кременчуцьким пенсіонерам? Звернути увагу та розібратися у цьому питанні нардеп Юрій Шаповалов прохає голову Національного банку України Степана Кубіва. Нагадаю, сотні кременчуцьких пенсіонерів, які отримують пенсії через «АвтоКрАЗбанк», нині не мають змоги зняти свої гроші з карток чи у касах банку, адже банк затримує пенсійні виплати громадян, тоді як пенсійний фонд перерахував гроші вчасно.
Пенсійне забезпечення громадян здійснюється за рахунок державних коштів, коштів Пенсійного фонду України. Банк у даному випадку уповноважений лише на проведення розрахунково-касових операцій. Пенсійним фондом було перераховано кошти. Тобто є підстави говорити про те, що банк неправомірно використовує пенсії громадян. Юрієм Анатолійовичем Шаповаловим було ініційовано звернення до голови Національного банку України з вимогою вплинути та вжити термінових заходів щодо повернення громадянам їх пенсій. А крім цього, було поставлено питання щодо проведення перевірки правомірності таких дій керівництва «АвтоКрАЗбанку» та цільового використання пенсій громадян.
На думку Юрія Шаповалова, керівництво публічного акціонерного товариства «АвтоКрАЗбанк» свідомо нехтує не тільки основами соціальної політики держави, а й правами громадян на вільне розпорядження коштами, які їм належать. Як наслідок, вказані неправомірні дії сприяють недовірі громадян як до банківської системи, так і до державного управління в цілому, та можуть викликати широкий негативний резонанс.
Комунальники запевняють, цьогоріч мають капітально змінитися всі квітники, за якими доглядають працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Площа клумб збільшується, схематичний квітковий малюнок оновлюється. Одним із перших преобразилися квітники на вулиці Перемоги та в районі бульвару Пушкіна.
Саме такий стильний вигляд матиме квітник по вулиці Перемоги, коли тут висадять квітучі однолітки. Від сьогодні на клумбі з'явилися невисокі вічнозелені самшити. Це бригада квіткарів-озеленювачів комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» попрацювала над зміною схематичного малюнку.
В формі кожного самшита і зовні, і внутрі будуть висаджені однорічники. Це також ви побачите, там нова схема, нова ідея.
Крім того, ділянку газону вздовж тротуару, яка найчастіше витоптується, засіяли травичкою. Друга бригада підприємства сьогодні попрацювала над дизайном квітників в районі бульвару Пушкіна. Зелену зону збільшили завдяки висадженим кущам.
В цьому році на вулиці Перемоги ми посадили двісті вісімдесят самшитів, в сквері Пушкіна відбулася реконструкція, нові форми. То ми рухаємося вперед, робляться нові клумби, створюються нові ідеї. На вулиці шістдесят років жовтня у нас клумби збільшилися більше ніж на сімсот метрів квадратних. Це, я думаю, ви зможете побачити вже в кінці квітня, як ми масивно будемо висаджувати квіти.
В найближчих планах розширення квітників на вулиці Київській.
На вулиці Київській збільшилися більше ніж на триста метрів квадратних самі квітники. Туди планується висаджуватися як кущі, так і дерева. Тобто, ну, збільшується їхня кількість.
Городянам такі зміни до вподоби.
Очень нравится. Э, Вообще приятно, что в такое время город все равно у нас украшается, становится все лучше, все интереснее. С таким, э, не знаю, я прошла сегодня и порадовалась.
Очень нравится, на самом деле очень симпатично. В прошлом году, в принципе, мне тоже очень нравилось. Был город довольно красивый, а, красивые цветы, то есть все ярко, зелененькое. Ну, сейчас тоже красиво, мне нравится. Я думаю, в конце будет очень хорошо смотреться.
Хорошие клумбы, красивые. Очень даже приятно людям ходить. Город чистый. Скоро Пасха. Все, у всех предпраздничное настроение.
Втім, комунальники змушені констатувати, що краса кременчуцьких квітників у певній мірі залежить не стільки від примхливої погоди, як від сумлінності деяких громадян. Не факт, що завтра щойно посаджені кущі не будуть викопані для когось на дачу.
Для людей стараюсь делать красоту навести. Но труд некоторые ценят, хвалят, а некоторые поплюжат нашу вот, старания и воруют. Обидно очень, конечно, что не ценится это все.
Масивно, просто масивно почали викопувати кущі, дерева. Тільки в сквері Ювілейному у нас вже вкрали більше ніж сорок кущів. І кущі вони дуже недешеві. Невже люди не цінять тієї роботи, що наші ось люди, допустим, наприклад, да, зараз вони працюють, роблять, і через два дні, через три дні вже цього не буде. Тим більше, що скоро гробки, і То люди, цініть роботу, яку роблять для вас.
Міські курси цивільного захисту населення третьої категорії проводять підготовку працюючого населення. Сьогодні група працівників дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів прослухали лекцію, як правильно вести себе у випадку надзвичайних ситуацій. Навчальну лекцію слухали і наші журналісти.
Кременчуцькі міські курси цивільного захисту третьої категорії функціонують майже п'ятдесят років. Один раз на три роки працююче населення проходить підготовку з безпеки життєдіяльності. Лекції проводяться в приміщенні управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Наше управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення контролює хід проведення, організовує подання заявок для комплектування цих груп, цих груп до обласного, обласних територіальних курсів, які затверджують, і відповідно до витягу ми контролюємо порядок проведення та звітності щодо підготовки цих, цього кола навчаємих.
Сьогодні слухачами лекції стали представники дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів. Чому освітяни мають проходити відповідне навчання, пояснює завідувач Кременчуцьких міських курсів.
Ми гордимося нашим промисловим містом, а ця промисловість несе нам потенційну загрозу. Мешканці міста мають право знати про всі види небезпек, котрі можуть виникнути, про фактори ураження і, саме головне, вони мають знати про способи порятунку від їх впливу. Кременчуцькі міські курси цивільного захисту і сприяють по наданню таких знань під, працівникам підприємств, установ і організацій міста Кременчука.
Мета викладачів – навчити курсантів правильно застосувати набуті знання на практиці. Зокрема, як одягти протигаз або як за допомогою спеціальних приладів прямо в аудиторії встановити радіаційний фон.
Офіційно встановлений фон Полтавської області становить п'ятнадцять-сімнадцять мікрорентген на годину. І завдяки приладам радіаційної розвідки ми перевіряємо фон на території нашого міста, на території нашого навчального закладу. І впевнюємося в тому, в тому, що він не перевищує встановлений е, норматив.
Нинішні курси тривають лише третій день, але освітяни вже готові поділитися своїми знаннями.
Ми дивилися фільм, відеофільм, який показував, якщо людина непритомна і їй оказати першу медичну допомогу. І ми навчилися, як робити штучне дихання і штучний масаж серця.
Полезная информация, которая помогает при экстренных случаях, при катаклизмах природы, когда какие-то несчастные случаи происходят. Это и наша ГЭС Кременчугская, не дай, если происходит затопление, как себя вести в таких э, случаях. И необходимо думать, не паниковать, принимать правильные решения. Очень довольна, очень интересную информацию получили здесь. Большое спасибо.
Суспільно-політична ситуація в країні, вибори президента та доцільність існування у Кременчуці райвиконкомів. Такі питання обговорювали вчора учасники круглого столу, який відбувся за ініціативи громадської організації «Соціально-юридична допомога інвалідам». До участі запрошували науковців із різних кременчуцьких вишів. Втім, прийти та висловити власну думку наважилися не всі. Як кажуть організатори, багато хто відмовився від участі, побоюючись, що слова однієї людини можуть сприйняти за офіційну позицію навчального закладу. Ті ж, хто все ж таки прийшов, наголосили, говорили не від навчального закладу, а від себе особисто. Говорячи про ситуацію в країні, не оминули теми інформаційної війни Росії.
Мені стає дуже прикро, тому що в мене є друзі в Росії, з якими починаєш спілкуватися, які кажуть, напевно, влітку ми не приїдемо. Кажу, а чому? Та ну там же ж російською мовою, каже, як почнемо спілкуватися, то нас, каже, і постріляють. Так це ми говоримо про місто, в якому людина виросла, закінчила одинадцять класів тут, в Україні, тут, в Кременчуці, і поїхала туди, і там працює е, три роки всього.
Щодо ліквідації райвиконкомів, учасники круглого столу таки зійшлися на думці, що роботу цих органів місцевої влади ліпше оптимізувати, аніж скасувати.
Що вони хочуть зекономити? От як людина, яка працює на кафедрі соціальної роботи, так, я розумію, що соціальних робітників, а вони є соціальними робітниками, їх не вистачає. Інша справа, що як вони виконують свою роботу. Інша справа, наскільки вони професійні, тому що та от спеціальність тільки з'явилася. Так? А так чи інакше, ну, вони потрібні, тому що цієї роботи дуже багато.
Необходимо пересмотреть этот функциональный список, там, пересмотреть там, может быть, какой-то качественный, количественный состав, там, или, в общем-то, рассмотреть те же показатели дублирования функций там, районных советов, там, районных этих самых с городскими советами и так далее. То есть все это предполагает, там, э, я, мое мнение, не столько ликвидацию, сколько, возможно, реорганизацию.
Перед тим, як щось ламати, треба хоча б мати уяву, що ти хочеш побудувати. Треба мати проєкт. Цікавий досвід Вінниці. Поїхати у Вінницю, вивчити, приїхати, сказали, у них отака географія, у них отакі райони, оцього в них, в них немає, оце є, отакі у них надаються послуги. Для цього, щоб створити таку систему, потрібно три або чотири роки, або рік, і стільки-то, стільки-то грошей. І такі-то, такі-то люди, бо якщо нема навченого кадрового потенціалу, то ми сьогодні можемо розігнати районні ради, натомість нічого не створити, і попаде знову якийсь от буде вакуум, який невідомо хто почне заповнювати.
У вчорашньому нашому випуску ми вже розповідали, де придбати якісні саджанці декоративних рослин для ландшафтного дизайну. Йшлося про кущі і дерева. Сьогодні ж наші кореспонденти побували у місті Комсомольськ, де в оранжереї вирощують кімнатні та вуличні квіти. Яскраві квіткові композиції і екзотичні рослини побачите у наступному сюжеті.
Переступивши поріг тепличного комплексу, ніби опиняєшся в іншому різнобарвному вимірі. Квітучий дивосвіт оранжереї декоративних рослин Гарди вражає яскравістю. Підвісні кашпо з пурпуровими, фіолетовими і білими сурфініями прикрасять будь-який балкон чи веранду. А кольорові жоржини, чорнобривці та віоли перетворять звичайну клумбу на шедевр ландшафтного дизайну. Екзотичні та квітучі у вазонах та кашпо, клумбові і кімнатні – усього більше ста різновидів квітів для будь-яких цілей і на будь-який смак, для офісів і будинків та зовнішнього оздоблення. У Гардах можна підібрати найрізноманітнішу квіткову продукцію – від екзотичних пальм до традиційної папороті, звичайної клумбової сальвії і петунії до балконних фуксій і пеларгоній. А щоб на власні очі побачити всю цю красу, кременчужанам навіть не потрібно їхати у Комсомольськ. Вже цієї суботи найкращі зразки будуть представлені широкому загалу в розсаднику декоративних рослин Гарди у Кременчуці під час дня відкритих дверей. Подивитися і придбати квіти зі знижкою, а також стати учасником безпрограшної лотереї зможуть усі бажаючі.
В субботу, м, двенадцатого апреля, у нас день открытых дверей. Э, Всех желающих, э, ландшафтных дизайнеров, э, э, частный сектор, э, ждем э, в гости к нам на предприятие. Будет э, ор- организована беспроигрышная лотерея. Э, вс- Всем, кто приедет, будет скидка десять процентов. Всех-всех приглашаю в гости э, на экскурсию к нам, посмотреть, что мы выращиваем, какие растения, в каких количествах. Э, Пожалуйста, приезжайте, будем всех рады видеть.
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність, подекуди короткочасний дощ, можлива гроза. Вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень до дванадцяти з позначкою плюс. Такий прогноз погоди надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Такою була остання інформація випуску. А ми запрошуємо вас приєднатися до загальноміського трудового десанту. Слідкуйте за подіями міста разом із Кременчуцькими новинами. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!